Колись знищене грибне місце, на якому росли зморшкові шапки, потрохи відновлюється. От є декілька грибочків, які тут з'явились. І це дуже гарно, і це дуже добре. Я думаю, що якщо так буде і далі, це буде взагалі казка. Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас кінець березня, на вулиці плюс двадцять. От і ми з колегою зайшли на одне таке місце, де росте зморшкова шапочка. Якщо в шорті, який я знімав до того, ми були безпосередньо в п'ятому парку, то тут трошки, трошки за ним. Це зовсім інше місце. І тут зморшкової шапки багато. Я її почну потрошки зривати. От. Можна було б зрізати, звичайно, але як є, так є. От. Їй нічого не буде, якщо так я її буду витягати, тому що з ножем тут погано трохи. Давайте ми будемо її складати кудись. Наприклад, наприклад, от сюди. І будемо витягати ті молоді і гарні, умовно їстівні гриби. Ну, бачите, які вони. Якщо в п'ятому парку вони були е, вже такі перезрілі, то тут вони молоденькі, гарні. І треба, треба дивитись дуже обережно. Дуже уважно, навіть скажімо так, не то що обережно. Поводитись обережно, а дивитись уважно. О, прям під ногою. Вона, ну, м'якоть в неї така собі трохи ламка. Тому треба поводитись дуже-дуже обережно, щоб її не поламати. Бачите, як об листі. Зараз пальцем, оп. Молоденька, гарненька. От ще одна. Оп. Зламалась. Вони, в принципі, відламуються в тих місцях, де й мають відламуватись. Ще одна. Бачу ще одну якраз. Дивіться, яка гарна. Оп, кидаємо. Підходимо ще до одної. Я навіть з колін не встаю. Та такі гриби, що, бачите, які шикарні. А ще бачу одну. Зараз. От. О, дивіться, ще одна. Шапиночка. Оп. Не суттєво, маленька, велика. Молода. Молоді, молоді, молоді шап, шапинки збираємо.
От. Так, ще одна. І тепер дивіться, під ногами. Ще одна. Зараз я вам покажу ще. От. Ще одна. Дивіться. Дивіться, що відбувається. Я з колін навіть не встаю. Ще одна. От там колись, колись в п'ятому парку, колись в п'ятому парку було те ж саме. З одного місця можна було знайти багато грибів. Дивіться, от ще одна. Нон-стоп. В нас нон-стоп зараз. Ще одна. Я вам просто покажу, я навіть з колін не встаю. Я, я вам просто показую, що, що ми, в нас тут коїться. Ще дві. Просто, любі мої підписники, я на це, я на це очікував довгих сім років. Я на це очікував довгих сім років, щоб отак от познаходити зморшкову шапку. Ви собі навіть не уявляєте, яка в мене радість. Так, давайте я ще привстану, тому що в нас тут є ще грибочки. Ось. Ще. Зморшкова шапочка – це умовно їстівний гриб. Її перед вживанням треба відварювати обов'язково, а відвар зливати. Це обов'язково. Ну, скажімо так, вона не знаю, як там отруїтись, але все ж таки щось може бути так. Чекайте, є ще одна маленька. Тепер так, забираємо тих. А, я бачу ще одну. Та он ще одна, он ще одна, і ще одна, і ще одна. Ого! Я побачив тільки одну, тільки зупинився і знайшов скільки? Чотири, п'ять, п'ять штук. Ну що, давайте з вами дивимося. Раз. Давайте десь будемо складати сюди. Бачите, ще одна. Ну, чекайте, чекайте. Ще є. Давайте цю заберемо зразу. Так, молоді, гарні. Так, я бачу, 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 бачу ще. Крихкі вони трохи. Але нічого. Потім зальємо вдома гарячою водою, вони постоять. Від них трохи відвалиться. І все. Бруд той. От, вода, вода потемніє, але то нічого. Ми її потім вильємо, зльємо, от. А потім вже відваримо. Помиємо, відваримо. Бачите, ще п'ять штук. Є ще. Давайте будемо складати сюди. Є ще гриби. Маленькі, молоденькі.
Я, ага. Тут. Так, я десь бачу ще, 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 ще. Ага. Ось. І сама відпала. Ну, таке буває. Опа. Погано, що поїзди їздять. Але є ще чотири штуки. Поки чекав, поки пройде поїзд, знайшов ще п'ять штук. Це перша. Друга. Третя. Кидаємо сюди. Ой, жабенятко. Вже друга жабенятко за сьогодні. Ще одна. І. О, жабенятко там далі, далі скаче. І ще одна. Опа. Я ще би. Ага. Ну, так. Дивіться, я ж вам казав. Я ж вам казав. Треба шукати. Треба шукати, ви знайдете. Шапки в основному так от і плодоносять. Багато і дуже-дуже активно. Вже збиралися звідси йти, але думаю, зупинюсь, подивлюся уважніше. Ну і от, не знаю, якому воно стані. Вроді нічого. Бачу ще одну. Ні, непогано. От бачу, бачу ще одну. Ще одна. Тут нічого немає. От ще одна. Три. Але мені щось здається, і ще мураха мене вкусив. А мені здається, що я бачу тут чотири. Вон ще одна, правда. Бачив чотири. Я ж кажу, що мені здається, що бачу чотири штуки. І є четверта. Так. Так що ще чотири штуки. Опа. З шапкою, з шапкою треба бути, кажу. Треба бути дуже уважним. Звичайно, можна прийти сюди і в наступний день, при умові, знаючи, що тут більше нікого не буває. Але ризикувати ми так не будемо. Здаватись ми не будемо. Ми збираємо далі.
Равлик. Ще чотири шапки. Ну що, ми прийшли знову на те ж саме місце, звідки починали шапку знімати, збирати точніше. Ну і це є якийсь дуже маленький грибок. Я його заберу, хоча він маленький, але справа не в тому. Ось це є з двох місць. Тут поза шістдесят штук. Ось, я вважаю, для першого разу досить непогано. От, і в планах, звичайно, в цьому році, от, буквально, може, завтра або післязавтра назбирати ще. Якщо вдасться, буде відео, якщо ні, ну то ні. От. І на цьому я, на цій гарній ноті, я з вами хочу попрощатися, побажати вам успіхів, ось, миру нам, звичайно, всім, злагоди. От. Ну і все тоді. До наступного разу.